Доброго дня! Сьогодні 25 липня 2024 рік. Вашій увазі представляю сорт аличі Дончанка рання. Дивіться, вона вже перестигає, вже сроки її вийшли. Бачите, ось така вона. Врожай дуже-дуже великий в цьому році. Оце тут, дивіться, Дончанка рання. Вона вже перезрівша. Зараз попробую. Дивіться, сок тече, кісточка відокремлюється гарно, соковита, солодка з кислинкою. Соку повно, бачите? М'якоть відокремлюється, шкірочка окремо. Також тут у нас одна гілочка кримська роза, ось вона така красуня. Тут також є ще у нас і генерал. Ну, генерал, бачите, плоди тут уже крупніші йдуть у генерала. Генерал є генерал. Бачите, ось он генерал. Тут уже плоди набагато крупніші. Хоч і перевантаження було, але марку держить. Ось також генерал, бачите, при повному дозріванні вже м'якоть стає із рожевої, стає, верніше, із помаранчевої стає рожевою. Бачите, дивіться, по руці тече, який соковитий. Солодкий. Кісточка відокремлюється, бачите. Також сорт генерал також вам рекомендую. І великий, і смачний. Ось бачите, генерал який. Які красавчики які. Бачите, я ще зірву. Ось дивіться. Бачите, сизо-блакитний пруїновий нальот. Стирається легко, блискуча поверхня бордового кольору, при повному дозріванні майже чорні. Кулясто-овальної або навіть широко кулясто-овальної форми. Ви бачите, яка м'якоть. Дозрівші повністю плоди на цей термін. Бачите. Дуже-дуже смачний. Рекомендую також цей сорт до уваги. Так що і генерал смачний, і дончанка рання. Теж дивіться. Який здоровенний перегруз. Дивіться, їх стільки. Ми вже не встигаємо його рвати, так на дереві вже, бачите, заізюмлюється, бо вже немає ні часу, ні здоров'я, щоб його стільки реалізовувати.
Його повно, не встигаємо просто. Ну, хто займається садом, <clears throat> той розуміє, що бувають такі времена, що плоди зостаються на деревах, бо немає часу, щоб його все продати, все зірвати. Просто фізично не встигаємо. Бачите. І тут ось у нас ще воно, поруч стоїть дерево. Тут у нас ще і гек, воно як дурний в цьому году теж. Це і гек теж сорт трудяга. Дивіться, що робиться. Це просто ужас, там у мене ще дерево є. Далі. Самостійне одного сорту. Це, да, тут виходить у мене маленький цвіточок. Гек іще якийсь сорт уже прищепив, я надо дивитися. Тобто урожай дуже-дуже здоровий. Це сорт гек. Бачите. Так що, як гек, так і дончанка рання, врожайність дуже-дуже в них здорова. Рекомендую смачні плоди. Врожайні, невибагливі до умов вирощування, смачні, зимостійкість висока, ураження грибними захворюваннями мінімальне, шкідники також не трогають. Аличу в основному я спостерігав за аличою і за сливою, то сливовий пилильщик сливи гарно товче. А от аличу практично шкідники не трогають, її повно. Так що рекомендую. Дякую за увагу.